Новий знайомий, хто він такий, що себе представляє. Розклад загальний може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Розклад тільки для тих, хто нещодавно познайомився і не знаєте, хто він такий, мало про нього знаєте інформації. Так, хто такий, що себе представляє? Тут ви не можете перевірити ту інформацію, яку він вам дає, тому що між вами дуже велика відстань. Чоловік взагалі роботящий, вміє заробляти гроші, на місці ніколи не сидить. Весь час знаходиться, рухається, рухається. Але в нього дійсно від вас багато таємниць. Він не хоче, щоб ви дізналися ті таємниці. По-перше, він ревнивий, ревнивий, тому що в минулому пережив зраду. І він занадто впертий. Отакі, така його характеристика. В минулому була жінка, яка використовувала його матеріально, але там поставлена крапка. Це був або стабільні стосунки були, або був одружений. До цих пір вона вимагає від нього якусь допомогу по якійсь причині. Також він не хотів би знати, щоб хтось знав, що в нього є зв'язок з колишньою. Так, ну, зараз стоїть на виборі. Стоїть на виборі. Тут спілкування не тільки з вами. Тільки почалося у вас спілкування, але в нього вже було якесь спілкування до вас. Тому стоїть на виборі. Не знає, куди рухатися, не знає, яку жінку обрати, тому що він спілкується ще з іншими жінками. Не поспішає приймати рішення. Чоловік, який спочатку все обдумає, а тоді якісь робить кроки в своєму житті. Ну, це спілкування. Одне єдине, що бентежить, це спілкування. В нього є спілкування з іншими жінками.